Любов, підтримка, турбота та довіра. Ці слова говорять люди, коли описують для себе ідеальну родину. Сім'я – це місце, де тебе вислухають та підтримують і ніколи не засудять. вісімнадцятого липня в Україні і в світі святкують День ідеальної сім'ї. І це свято більше не про ідеальність, а про щасливі миті, проведені разом, про теплі спільні спогади, про сімейні традиції та про сімейні цінності. Ми запитали вінничан, що ж для них ідеальна сім'я.
Взаєморозуміння, кохання велике, безмежне і підтримка основне.
І діти.
Це має бути любов. Це на першому плані. Якщо сходяться по, по любві, по коханню цьому, то воно якось все притирається. І ось ми з чоловіком п'ятдесят років прожили.
Ідеальна сім'я – це не тільки брати, а віддавати.
Ідеальна сім'я – це там, де один одного розуміють, там, де підтримують і, можна сказати, правильні слова, щоб направити на правильний шлях. І підтримати, коли треба.
По-любому вислухати, спробувати зрозуміти, ну і підтримати в будь-яку хвилину, і в хорошу, і в важку.
Поважати один одного, любити один одного та підтримувати.
Чоловік, дружина, які живуть в гармонії, які мають дітей, розуміють своїх дітей, в гармонії живуть зі своїми близькими і е, спілкуються один одного, чують. І, скажімо так, щастя панує в цій сім'ї. Оце для мене ідеальна сім'я.